Добрий день, глядачі каналу. Хочу вам показати сьогодні, що я, що я ще роблю в цю пору. Відправляю ще стаканчики. Бачите, наставила, ще відправляю розсаду, хто ще замовляв в порядку очереді. Отака ще розсада достоюється. Це М сто. Бачите, достоюється розсада. Азія, Лючія. Ще агроволокно. Це я ще на ніч накриваю, сьогодні дуже, дуже сильний вітер, то я його познімала. Так я його ще днем в день ще залишаю на день, щоб воно при, при, пригрівало і хуче ріс корінь. <coughs> Краще ріс корінь. А сьогодні вітер, то я познімала. Накриваю агроволокном, щоб їм було тепліше. Стаканчиками розсаді, щоб вона швидше вкорінялася. А ось така у мене румба. Ось та теж вкоріняється. Така гарна шапочка. Зараз вона вже не така має таке пишне високе листя, вона така більш приземлиста. Гарна розсада. Так. Якщо хтось боїться, що пізно вже садити, я собі ще теж, також маю досаджувати. Ось така нова розсада, вона добра тим, що її посадиш, і вона зразу починає рости. Ще дзвоню по, по замовленням і відправляю. Якихось сортів вже є таких, що вже не маю в наявності, а ті, які є ще в наявності, то я ще відправляю. Домовляємося, чогось є, чогось нема. І ми, і я ще відправляю. Так що так, такі в нас роботи. Ще також собі садимо і відсилаємо розсаду, саджанці. Ось така в нас робота. Гарного всім дня. Хай все буде добре.